Теми особистості та характеру. 3. Доброта та співчуття. Вмійте піклуватися про інших та думати з точки зору інших людей. Листя зебри та жирафа. Сонце спекотно світило на широких луках. Зебра Зара бігла риссю біля високих дерев. Вона побачила багато тварин, що відпочивали в тіні. Але одна тварина стояла сама, виглядаючи сумною. Це був жираф Джіо, високий, але тихий. Його голова була опущена, очі були повні сліз. Зара підійшла ближче і спитала, що трапилося. Джіо зітхнув: "Я сьогодні дуже голодний". Зара подивилася на високе зелене листя. Дерева були повні, сяяли під сонцем. Але нога Джіо була боляче поранена, і він кульгав. Він більше не міг дотягнутися до листя. Зарі стало сумно за свою високу подругу. Вона наполегливо думала, але була надто мала. Її короткі ніжки не могли вилізти на дерево. Її рот не міг дотягнутися до гілок. Однак Зара зовсім не здавалася. Вона хотіла допомогти Джіо почуватися краще. Вона покликала своїх друзів через поле. Іквот, іди сюди. Джіо потрібна наша допомога, Іквот. Мавпи підійшли та розмахнулися довгими руками. Вони потягнули одну гілку нижче, якраз достатньо. Але для Джіо це було все ще занадто високо. Зара подякувала їм і продовжила думати далі. Потім важкими кроками з і решітка 39 явилися слони. Вони притиснули свої стовбури до дерева. Гілка нахилилася нижче до землі.
Зара посміхнулася, так, тепер це спрацює. Зара, мавпи та слони працювали разом. Повільно велика гілка опускалася далі. Нарешті зелене листя торкнулося носа Джіо. Він відкрив рота і з задоволенням почав їсти. Очі Джіо засяяли радістю та полегшенням. Дякую тобі, Заро, за таку турботу. І дякую вам, друзі, що допомогли мені поїсти. Всі засміялися і відчули тепло всередині. Того дня Зара дізналася щось нове. Доброта не залежить від розміру чи сили. Йдеться про те, щоб бачити потребу друга. Разом серця можуть творити дива.